Вітаю! З вами Анна Замостна, засновниця компанії STEP to EMPOWER, компанії в інтересах громади, яка допомагає українцям Великобританії з інтеграцією та адаптацією. За професією я лікар, психотерапевт, тренер, провела багато тренінгів, ретритів, навчальних курсів та програм ще у Львові і тепер вже в Великій Британії, в Англії, де я зараз проживаю зі своєю сім'єю. Для мене дуже цінно ділитися тим, що я вмію, те, що я знаю, і те, що є моєю сильною стороною. Я люблю людей, люблю робити щось добре для, для людей, і одним з наших проєктів став е, заснування Community Club English in, in Action. Це розмовний англійський клуб, який допомагає вивчати англійську, робити в ній прорив, прогрес і бачити результати. І так як е, я організатор, та, яка любить тайм-менеджмент, та, яка любить досягати цілей і допомагаю іншим е, з цим справлятися, сьогодні записую це відео для вас, щоб трошки замотивувати, підтримати, підбадьорити і надихнути, можливо, на е, прогрес у вивченні англійської саме. Тому перше наше таке відео, перша тема, яку я хочу сьогодні поділитися з вами, е, це саме те, як створити час для вивчення англійської. Не будемо вже занурюватися в те, що нам деколи хочеться, деколи не хочеться вчити англійську, не будемо занурюватися в те, що ми знаходимо час або відкладаємо щось важливе. Але сьогодні я поділюся такими двома техніками, які важливо пропрацювати, зробити і вертатися до них кожного дня. Перша техніка – це коли у вас зовсім немає часу, та, і ви думаєте, що сьогодні дуже важкий день, дуже зайнятий, ви мали багато інших справ, окрім вивчення англійської. І тоді в, цей, в такий день ви можете застосувати правило двох хвилин. Це можливість витратити дві хвилини часу з користю для вивчення мови. Та? Ми зараз говоримо в контексті саме мови. І тому дві хвилини це може бути послухати коротенький ролик на Ютубі, відкрити наші вправи, які ви зможете знайти в класрумі, вивчити одне нове слово, якого ви не знали вчора, або повторити те слово, яке ви вчора вивчили, а сьогодні можете повторити. Ви можете сказати кілька слів англійською десь при розмові, якщо ви десь в англомовному середовищі, або написати кілька речень, щоб висловити, наприклад, свою, свої почуття, як у вас пройшов день, чи що ви сьогодні зробили, та, якби вчи, навчаючись висловлювати свої думки саме англійською мовою. І на це ви можете реально засікти дві хвилини і витратити на це всього лише дві хвилини. І оце правило малесеньких кроків, воно точно дасть свій результат через місяць, через два, через три, і ви будете набагато впевненіше почувати себе з англійською. Наступний момент, якщо ви вирішили ем, відповідально поставитися до вивчення англійської, розумієте, що ви зайнята особа, у вас є робота, сім'я, інші завдання, хобі і так далі, але ви готові побачити прогрес і хочете виділити на це двадцять хвилин часу. Це може бути той час, коли ви можете вранці, можете в обід, можете ввечері, та, але саме двадцять хвилин часу також можна засікти. І е, що можна зробити? Щось важливе, що ви, що для вас є саме з англійської. Та? Тобто це вже більше прочитати якийсь текст, подивитися вправу з граматики, чи послухати якесь відео на Ютубі, чи фільм коротенький, якусь серію подивитися, чи книжку одну сторінку прочитати, чи поспілкуватися в живій розмові, про щось розповісти про себе, чи про свої зацікавлення і так далі. Це вже трошки більше часу, трошки більше зусиль, більше відповідальності, але це дасть видимий прогрес, трошки швидший, ніж дві хвилини, тому що це в десять разів більше. Та? От, але всього лише десять, двадцять цих хвилин вони можуть зрушити з такої точки, мертвої точки, та, тобто оце прогрес, та, щоб він все-таки пішов і він був відчутний. Тому що просто розуміти, що я хочу вчити англійську, виділяти на це час і вчити її, це зовсім-зовсім різні речі. І я саме за те, щоби активно діяти. Тому що ми можемо думати про англійську, можемо нервуватися, злитися, чому нам не, не вдається. Ми можемо е, навіть думками щось собі там висловлювати, та, тобто і так далі, словами говорити, що ми там, не знаю, зайняті і не маємо часу, але має значення в цьому лише наша дія. І оця дія двадцяти хвилин, вона якраз дозволить вам мати видимий прогрес. І ще одне, е, наступне, та, якщо ви все-таки бачите, що у вас, е, не знаю, є охота, є час, є бажання, вам вдається, ви мотивовані, і ви готові виділити більше часу, ніж двадцять хвилин, це може бути, наприклад, одна година в день або чуть-чуть більше, та, і е, це правило, ну, я його називаю максимум, який ми можемо зробити за цей день. І ми не можемо робити цей максимум щодня, але ми кілька днів на тиждень, та, чи раз в тиждень, чи два рази на тиждень ми можемо вийти на цей максимум і навчитися себе хвалити як за мінімум тих дві хвилини, так і за максимум, який ми використали та виділили цей час, наприклад, одну годину. Що сюди входить? В нашому розумінні, коли ви є учасниками курсу Community Club English in Action, це те, коли ви є на занятті з пані Іриною і ви практикуєтеся. Також це може бути заняття, не заняття, а пара, з якою ви розмовляєте, та, ви можете там двадцять хвилин на неї розмовляти, можете годину, в залежності від вашого часу. Це ваша дія, ваша практика, ви вносите це.
Це також може бути, наприклад, якщо це довший фільм, і ви виділили приділити цьому час, і, наприклад, у вас пішла година чи півтора, і ви вже навіть інших вправ не робили, але ви цьому присвятили час. Це також можна зарахувати собі як до максимум. І треба зрозуміти, що ми люди, ми не можемо постійно жити на максимумі, навіть якщо ми дуже хочемо, пообіцяли і, і, і так далі. У нас є такі, не знаю, порив до цього. Але якщо ми можемо, зможемо скомбінувати дві хвилини, двадцять хвилин і одну годину чи чуть більше, це дасть нам реально оцей прогрес, прорив і бажання м- мотивувати саму себе. Та? Оцей, е, регулярність оцих дій, постійність цих дій, е, воно дасть вам можливість побачити прогрес, це перше, а по-друге, вчить нас з вами любити англійську, бачити в цьому м, якийсь, якби, цінність, та, в тому, що ми цьому приділяємо час, і рано чи пізно ми побачимо, однозначно побачимо результат. Це перший наш блок, та, цих, цих три вправи або три правила двох, двадцяти хвилин і одної години. І другий блок, яким би я хотіла поділитися, це те, як ми взагалі, якщо стосується саме як створити час для вивчення англійської, це я хотіла, щоб ми дуже коротенько поговорили про те, і ви зробили вправу, так, куди ви взагалі витрачаєте свій час. Тобто в нас буде чотири категорії. Це така матриця Ейзенгауера, ви можете її знайти собі в інтернеті, я також ще скину вам таке фото, та, щоб ви більше про це зрозуміли. Але його система полягає в тому, що ми, люди взагалі, витрачають свій час в чотирьох з цих квадратів, які ми зараз будемо по черзі говорити. І перше, куди люди витрачають свій час взагалі, це є неважливі і неважливі справи. І зараз скажу друге. Так, чекайте, забула. <laughs> Мушу собі пригадати, щоб я довго не цей, не вам не, не затримувала. Так хотіла сказати швидко, що, що забула. Так, все, знайшла. Термінові, о, важливі, неважливі і нетермінові справи. Та, це перша, така, ну, не перша, але одна, з якої ми почнемо цей розбір. І ви сюди можете, про, якби це зараз ми таки робимо аналіз вашого дня, куди ви витрачаєте взагалі час і на що. Що таке неважливі і нетермінові справи? Це, наприклад, соцмережі, це, наприклад, сварки, це, наприклад, якісь претензії, це, наприклад, м, таке нічого не роблення, але якби таке тиняння, та, тобто перекладання з пустого в порожнє. І деколи, дуже часто, ми, якщо ми проаналізуємо, що ми робимо протягом дня, то в нас багато справ будуть саме такими, де ми бурчимо, де ми нам щось ми чимось незадоволені, а де ми також ще можемо читати новини, е, можемо сваритися з кимось, та, і так далі, і так далі. І на це дуже багато часу витрачається. І ви можете зразу ви можете собі виділити і написати, скільки хвилин на кожну з цих дій, які я перелічила, чи які ви добавите від себе, ви витрачаєте хвилин в день. Е, наступне, неважливі, а, але термінові справи. Це те, що треба було зробити, не знаю, на вчора. Е, або, е, ну, таке, не знаю, як, як поприбирати в кімнаті, винести сміття, не знаю, ну, якби щось там підштовхнути. Вони ніби не дуже важливі, але, е, але вони термінові, бо вони, не знаю, там сміття вже буде смердіти, не знаю, там, а там ще щось мають гості прийти, і ви вже маєте поприбирати в кімнаті і так далі. Тобто вони не важливі, але вони термінові, тому що вони під, піджимають нас, та, по часу. І ви також можете виписати собі, які справи саме забирають оцей ваш час. І е, я не про те, щоб цього не робити, я про те, щоб ці е, справи планувати, та, і коли, коли ви їх можете зробити. І наступне, тепер ми йдемо до іншого квадрату. Це був у нас два квадрати, де ми витрачаємо масу часу, і це є неважливі. Одні термінові, інші нетермінові справи. От, е, вертаємо, йдемо до наступних двох, це є важливі е, і термінові справи. Та? Тобто це якісь такі справи, які, наприклад, у нас може бути робота, в нас є якісь обов'язки, е, де ми маємо кудись піти, щось, не знаю, десь зареєструватися, хто дає, та? Тобто має якісь свої справи, е, виклики, та, які треба посортувати, вирішити і так далі. І ми це важливе і термінове, тобто ми маємо вже і негайно це піти і зробити, тому що від цього залежить багато справ. Далі продовження, та, тобто, не знаю, хтось шукає квартиру, йому треба піти в агенцію, хтось, не знаю, в банк комусь треба, комусь в школу лист написати дітям і так далі. Ну, ну, якби це багато справ, і це нормально, що вони в нас є, але дуже часто вони приносять такого багато стресу в наше життя. Та? Тобто ми мусимо виділити на це час вже негайно. І також просто подивіться, скільки таких справ у вашому житті є, і скільки ви на це витрачаєте часу, і чи взагалі ви живете в такому постійному відчуттю стресу, та? Тобто, чи ні. Та? Тобто це таке якби питання для роздумів. І е, наступний, останній квадрат, який я би хотіла, щоб ми більше задумалися над ним, та? Це є важливі справи, але не термінові. І дуже часто ми саме з цього квадрату ці справи відкладаємо.
І одна з таких справ, які ми дуже часто відкладаємо, це якраз може бути вивчення англійської, наприклад, чи е, робити зарядку, бо це для нашого здоров'я, чи проводити час спільно з родиною, е, чи робити якісь там зустрічі е, з родиною, спільний час і так далі. Тобто щось, що е, належить до наших основних ролей, але на що ми можемо ну, давати час якби за залишковим принципом, а зазвичай його не залишається, і тому ми, а воно нам не горить, і ми відкладаємо його. Та? І тому часто ми відкладаємо стосу-, побудову стосунків, дружбу, взаємини з дітьми, і в тому числі англійську. Та? Тобто, чому я саме до цього звернулася? Тому що дуже часто ми кажемо, та ще прийде, мене ще не, ну, не настільки піджимає це, щоб я саме цим зараз зайнялася. От, і от оці важливі і нетермінові справи, я би хотіла, щоб якраз ми використали оцю вправу, де ми кажемо хоча б дві хвилини, або двадцять хвилин, та, або одну годину, яку ми в першій частині говорили, щоб ви запланували собі цей час, бо цей квадрат – це є про планування, щоб ви запланували час на англійську, час на своє здоров'я, тобто на якусь зарядку, прогулянку і так далі, час на стосунки з родиною, з сім'єю, та, тобто чи з подругами, те, що для вас важливо, чи навіть на той самий відпочинок, таке перезавантаження і так далі. І от коли ми навчимося планувати, бо це квадрат саме планування, і виділяти свідомо на цей час, повірте, нам знайдеться цей час, знайдеться дві хвилини, двадцять хвилин, чи навіть ціла година, щоб ми присвятили тому, що нас, нам важливе. І тому е, зараз, та, підсумовуючи нашу з вами сьогоднішню зустріч, е, нагадую, що ми можемо знайти час, оцих дві хвилини двадцять чи годину саме для важливих справ. І я бажаю, щоб ви їх знаходили. І е, також буду просити вас е, написати якби такий відгук, наприклад, через місяць, я вам ще потім нагадаю, через два, коли ви почнете це застосовувати, ці правила в своєму житті, і потім побачите результат. І я б дуже хотіла, щоб ви написали такий відгук, та, відгук, скільки ви, е, що ви якби дізналися, що ви почали використовувати і який це дало ефект у вашому житті. Тому дякую вам сьогодні за увагу, гарного вивчення вам англійської, знаходьте на цей час, створюйте цей час і забирайте, тобто якщо ми проаналізували ці три інших ем, квадрати, та, тобто коли ми втрачаємо час, то старайтеся менше часу використовувати на неважливі справи, та, і знаходьте час чи створюйте час на ті справи, які є для вас важливі. Тому що поки ми не створимо час для важливих справ, інші неважливі, але термінові справи, або взагалі і неважливі, і нетермінові, вони будуть просто поглинати весь наш час. Тому е, знайте, чого ви хочете, досягайте тих важливих е, справ, які у вас є, та які вам потрібні. І рухаємося далі. З вами була Анна Замостна. Всього найкращого.